Гарно і доречно виглядати в будь-якій ситуації потрібно вміти не тільки жінкам, а й нам з вами, чоловікам. Сучасні чоловіки ставляться до моди значно простіше, ніж жінки, хоча ми все одно не байдужі до одягу та свого зовнішнього вигляду. Будь-якому чоловікові хочеться все одно виглядати привабливо та статусно. Як саме це зробити, зараз з вами і поговоримо. Мене звати Влад, і ви на каналі ПРОШМОТ. Перша порада – купуй лише такі речі, які підходять тобі ідеально. І це стосується не лише розміру одягу. Само собою зрозуміло, що одяг має добре сидіти по фігурі, і це стосується правильно підібраного крою по вашій фігурі. Є моменти, які просто необхідно враховувати, наприклад, тип фігури, адже певні моделі сорочок та футболок, які виглядають на окремому чоловіку, не обов'язково будуть так же добре виглядати і на тобі. Обов'язково враховуй свою статуру і зріст. Більш детально про це я розповідав ось в цьому відео. Дуже важливо також підібрати кольори, які будуть підкреслювати колір твоїх очей та освіжати тебе в цілому. Більш конкретно і детально про кольори я розповідав ось в цьому відео. Друга порада – носи річ тільки якщо вона в стані як нова. Привчи себе спостерігати за життям свого гардеробу і вчасно списувати речі на смітник. Якщо на світшоті з'явились комочки, на овершоті потертості, а біла футболка трохи пожовкла, і якщо всі ці речі неможливо відновити до нового стану, сміливо викидуй це все на сміття. Далі, уникай зайвих деталей та логотипів. Будь-який недоречний принт чи декор робить ваш одяг більш театральним та здешевлює його. Тому якщо хочеш, щоб одяг виглядав дорого, то ніяких золотих деталей, вишивки і великих логотипів бути не повинно. Про принти з написами та приколами взагалі мовчу. Однотонна в гарному стані футболка виглядатиме завжди краще, чим недоречний принт. Взуття. Воно повинно бути дорогим і ідеально чистим. Стильна пара взуття не повинна коштувати шалених грошей, але виглядати повинна на мільйон. Тому тут основний фактор – це висока якість. В твоєму гардеробі повинно бути мінімум 2-3 пари гарного взуття, особливо на осінньо-зимовий сезон, адже його потрібно просушити, провітрити та привести в гарний вигляд. Також інвестуйте в якісні аксесуари, сумки, шапки, шарфи, ремені та інші аксесуари можуть творити дива. І забудьте про фейки взагалі. Якісний аксесуар від бюджетного або маловідомого бренду виглядатиме якісніше та стильніше, ніж підробна сумка відомого бренду. І не забувай про доречність. Намагайся тримати в своєму гардеробі речі, які були б актуальні в різних ситуаціях. Навіть дуже дорогий костюм може дещо втратити свій лиск на пікніку, а ось стильно підібрана футболка та чиноси, які гарно виглядають, будуть дуже доречними. Тому це одне з найважливіших правил.
І наостанок, вигідно і потрібно інвестувати в якісний верхній одяг. По-перше, холодний період займає більшу частину року, ніж теплий, коли верхній одяг не стає вже в нагоді. По-друге, тому що дешевий верхній одяг видає себе відразу і за рахунок зовнішнього вигляду, і за рахунок відсутності морозостійких властивостей. І по-третє, верхній одяг – це як хороша машина, коли краще один раз вкластися та забути про заміну та ремонт на декілька сезонів. Сподіваюсь, ці поради були корисними для тебе. Нагадую, що на сайті нашого бренду для вас, наших глядачів, існує промокод ПРОШМОТ зі знижкою 20% на будь-яке замовлення. А якщо сподобалось це відео, не забудь поставити лайк та підписатись на наш канал і обов'язково переглянути решту наших відео. На цьому все, до зустрічі!